Життя в стилі зуб'я піли. Заробив, витратив, заробив, витратив. Типу п'ятнадцятого першого отримав зарплату, спустив, отримав, спустив. Там в кредитку заліз десь, спустив. Отак. Коли ти молодий, з двадцяти до шістдесяти, коли ці сорок років проходять і в тебе є ресурс фінансовий його віддавати, в ці моменти тобі ще непогано. Але з часом, на жаль, наш ресурс стає сильно менше. І коли наш ресурс сильно менше, ми приходимо от до тої статистики, яку я спочатку навів, що дев'яносто п'ять відсотків людей під шістдесят років, у них дуже-дуже погані і скрутні життєві обставини. Якщо ми хочемо цей сценарій розірвати, нам потрібно вирватися із життя в стилі зуб'я пилки. І правильна тут відповідь, як це зробити, перший крок – це мати якісь особисті накопичення і потроху починати відкладати якісь гроші. Навіть якщо сьогодні батьки дають вам як кишеньковими там триста гривень на тиждень, почати привчати себе відкладати десять відсотків, це буде гарна ідея, це буде перший крок, щоб не прожити ось таке життя. Ми ніколи не навчимося відкладати десять відсотків від великої суми, якщо ми не почнемо з трьохсот гривень.